Чи слід очікувати якихось кадрових питань на цій сесії?
Ця тема дуже актуальна зараз. Ви розумієте, що зараз якраз той період, коли у нас іде активне розуміння ефективності кадрів, які тут зараз працюють. І ми зараз якраз також в активному процесі. Але хочу сказати одне, що я могла би тут робити гучні політичні заяви, там, якби, але я кажу про те, що ми будемо рухатись згідно чинного трудового законодавства раз, ну, відповідно. І е, так само, як би там не хотілося, за один момент в один день, ну, просто кажу, ми це фізично е, робити, як би мені навіть цього не хотілося, робити це не варто, тому що е, кадрові зміни, вони мають бути крок за кроком з відповідними кадрами, які будуть вступати і переймати вже дані повноваження, тому що у міста, як ви бачите, дуже багато проблем і питань. І я зараз відчутно розумію, що значить, коли просто немає заступника, наприклад, заступника з У Ж К Х. І е, цю роботу треба робити. І якщо у нас зараз ми просто приймемо там політичне рішення, поприбираємо просто всіх заступників, і це буде вау, яке круте там типа політичне рішення, умовно, воно не буде управлінськи правильним. Ми маємо візію, ми її сказали, ми будемо дотримуватись відповідно, ми озвучували тему не один раз про те, що ми, ми розуміємо важливість, причини і чому у нас має бути тема кадрового, е, кадрового ресурсу міської ради перевантажена. Ви знаєте, ці прізвища озвучилися, проекти рішення готувалися, але точно це неправильно робити одномоментно. Сьогодні-завтра має запуститися дві такі ініціативи. Буду вдячна вам за їх також підтримку. Перша – це у нас буде заанонсована пошта, на яку можна надсилати резюме всім бажаючим. І ще раз, там можна буде відмічати галузі, в яких людина експерт, тобто там можна буде повноцінне резюме, щоб ми бачили весь потенціал громади, яка має бажання однозначно там брати участь в місцевому самоврядуванні. Звичайно, ми також розуміємо, що цей процес, він також займе певний час, але тема збору резюме і потім публіч-, публічного е, проведення теми відповідних кадрових змін – це також одна із тем, яка, я вважаю, є темою сучасності на зараз. Це перше. А друге, ми плануємо зустріч з бізнесом. Є дуже багато різних питань, і мені би хотілося почути, я думаю, більшості депутатського корпусу і всім управлінцям, бо ми маємо сприяти їхньому розвитку у нас в місті. Хотілося б почути пул їхніх питань, і є інформація і для них в тому числі.
Про співпрацю і спільну дію, тому у нас буде запущений Google опитувальник, в якому буде, е, треба буде вказати перш, певне це питання або хоча б е, напрямок питань. І друге – це е, бажання прийняти участь офлайн чи онлайн. Ми розуміємо, що з безпекових питань і з певних технічних можливостей Полтавської міської ради у нас є певна обмежена кількість місць. Ми хочемо побачити, яка кількість бажаючих є для цього. І однозначно, коли ми побачимо активність онлайн, бо я би бажала, щоб це у нас паралельно можна було зробити онлайнову і офлайнову частину, для того, щоб розпочати діалог з бізнесом, але у нас будуть точно і вузько направлені зустрічі, які зв'язані по галузям, навіть просто підприємці червоної лінії нашої соборності. Тобто, але це...
Можна уточнити, пані Катерино, це буде діалог на тему, чим міська рада може бути корисною бізнесу, чи навпаки?
Да. Да, це перше, <laughs> перше. Насамперед, це проблемні питання бізнесу. В чому потрібна підтримка? Я хочу відкрито поговорити, яким чином служби працюють з нашим бізнесом. Я сама була підприємицею і знаю, що це таке там, да, і, і чесно скажу, хочу почути, наскільки ефективно і правильно зі сторони е, комунікації і субординації працюють наші служби. Раз. Друге, цікава тема, які бачать ініціативи по стосовно сприяння, що ще, ну, які кроки потрібно, щоб було зроблено Полтавською міською радою, інформативні, інші якісь управлінські, для того, щоб середовище наших підприємців зростало відповідно. Тому це діалог, як і в основному теми хочеться почути, ну, від них. І питання, які вони там будуть задавати, відповідно, ми хочемо на них дати відповідь.